Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Одразу в двох країнах на президентських виборах перемогла жінка. Цими вихідними в Мексиці та Ісландії обирали президентів. В обох країнах вибрали жінок. До речі, їхніми головними конкурентами теж були жінки. Давайте знайомитися з новими президентками. Це Клаудія Шейнбаум. Їй 61 рік, і вона новий президент Мексики. Вперше в мексиканській історії цю посаду обійме жінка. За підрахунками екзитполів, за неї проголосувало 56% виборців. Біографія у Клаудії ледь не кришталево чиста. Вона докторка наук, авторка книг та статей. Істотну частину свого життя присвятила питанням охорони довкілля. Навіть колективну Нобелівську премію має як членкиня міжурядової групи експертів з питань зміни клімату. Політичний досвід теж має. В 2018-му її обрали головою мексиканської столиці Мехіко. Тоді вона, до речі, теж стала першою жінкою-мером. За правління Клаудії в Мехіко значно знизився рівень злочинності. В 2023 році кількість умисних вбивств досягла свого історичного мінімуму за останні 3 десятиліття. Свою президентську передвиборчу кампанію кандидатка на цьому і будувала. Мовляв, що зробить все, аби показник злочинності знизився по всій країні, що, мабуть, одна з найбільших мрій мексиканців. Адже один зі світових стереотипів, що це країна наркокартелей і розбірок між їхніми очільниками. А ще країна політичних убивств. Тільки за час передвиборчої кампанії у Мексиці було вбито понад 35 кандидатів на різні посади. Загалом роботи у Клаудію багато. Кандидатку підтримує ще поки що чинний президент Мексики. Вони давно працюють разом, і Клаудія висувалася від його партії. Друга новоспечена президентка, а також друга жінка-президент в історії Ісландії, 55-річна Халла Томасдоттір. Перша була ще у 80-х. За Халлу проголосувало понад 34% виборців. За двох її головних конкуренток, наголошуємо, конкуренток, 25 і 15. Одна з суперниць – прем'єр-міністерка країни, яка пішла з посади заради президентських перегонів. Халла – бізнесвумен, засновниця інвестиційної компанії і очільниця компанії, яка займається просуванням бізнес-практик, орієнтованих на людяність і клімат. Бізнес і його інтереси були головними героями передвиборчої кампанії Халли. Вона виступає за прозорість, бізнес-етику та рівність. Крім того, кандидатка відома своєю підтримкою освіти та прав і можливостей жінок.